Його вважали непотоплюваним, але в ніч з 14 на 15 квітня 1912 року зіткнення з айсбергом зруйнувало не лише корабель, а й тисячі доль. Титанік назавжди залишився на дні Атлантики, але з часом почав віддавати нам свої таємниці. Що сталося з людьми, які так і не змогли покинути тонуче судно, а також лист додому, який ніколи не був надісланий, парфуми, аромат яких зберігся донині, і скрипка, яка звучала в останні хвилини трагедії. Про все це дивимось далі у сюжеті.
У квітні 1912 року «Титанік», гордість британського флоту і найрозкішніший лайнер свого часу, вирушив із Саутгемптона у свою першу і останню трансатлантичну подорож. Попереду Нью-Йорк, але до берега Америки він так і не дійшов. 14 квітня, 23:40. Корабель врізається у айсберг за 400 миль від узбережжя Ньюфаундленду. Друга ночі, 15 квітня. Гігант занурюється на дно Атлантики. З понад 2000 людей на борту корабля виживають лише 712. Усього за пару годин історія перетворюється на міф, а трагедія на джерело теорій змови, неймовірних пророцтв і містичних збігів. Один із таких прикладів – роман «Марність», що вийшов ще до катастрофи. Він лякає своєю точністю. Корабель, схожий на «Титанік» до найменших деталей, гине від удару об айсберг. Автор Морган Робертсон стверджував, що сюжет прийшов до нього у видінні під час хвороби. Назва корабля у книзі теж спантеличує – «Титан». А ось іще одна легенда. Подейкують, що кожні 6 років «Титанік» подає сигнали SOS з глибини океану. Один з таких випадків навіть офіційно задокументовано. 15 квітня 1972 року радист американського лінкора Теодор Рузвельт Ллойд Детмер зафіксував SIGNAL SOS, що, здавалося, надходив від «Титаніка». У навушниках він почув нерозбірливі голоси з проханням про допомогу для пасажирів та екіпажу тонучого лайнера. Детмер негайно повідомив про це командуванню, але отримав наказ ігнорувати сигнал і продовжувати рух за курсом. Пізніше, вивчаючи архіви, він виявив, що подібні сигнали надходили і раніше. Втім, давайте містику залишимо конспірологам і перейдемо до фактів реальних. Наприклад, знайдемо відповідь на питання, що ж насправді сталося з тілами пасажирів судна, які, на жаль, не змогли врятуватися. Адже більшість із них так ніколи й не були знайдені. Розібратися в цьому допоможуть фізика і знання фізіології людського тіла.
Враховуючи швидкість занурення, перші 150 метрів Титанік подолав за якихось 15-20 секунд. І саме в цей короткий проміжок часу ще могла зберігатися примарна надія, бодай на кілька ковтків повітря. Але вже на глибині 90 метрів тиск становить 9 атмосфер. Людський організм за таких умов працює на межі можливостей. Легені стискаються, кисень майже не надходить у кров. Органи втрачають свою функціональність. На позначці 150 метрів дихати без спеціального спорядження вже просто неможливо. Саме тому ті, хто опинилися у воді під час занурення лайнера, могли лишатися живими не довше 20-30 секунд. Що сталося з їхніми тілами? Тут у справу вступає не лише фізика, а й жорстка біологічна реальність океанських глибин. За лічені дні їх з'їли амфіподи, крихітні, але надзвичайно ефективні морські падальники. А потім вода, високий тиск і час зробили свою справу. Від людських тіл не залишилося навіть кісток. Океан назавжди забрав їх собі. Однак чимало життєвих історій ми змогли дізнатися завдяки артефактам, піднятих з глибин. Серед понад 4000 предметів є один, що особливо зворушує серце – скрипка Волеса Гартлі, диригента корабельного оркестру, який, за свідченнями очевидців, грав до самого кінця, поки «Титанік» не зник у холодній темряві Атлантики. Цей інструмент був подарунком від нареченої Гартлі Марії Робінсон. Якимось дивом скрипку зрештою повернули жінці з тріщинами в дереві і слідами солі. Після смерті Марії інструмент переходив із рук у руки, аж поки у 2013 році скрипку не продали на аукціоні за рекордні 1,2 мільйони доларів. Наразі це найдорожчий музичний інструмент, коли-небудь знайдений в морі. Наступний артефакт – справжнє диво проти законів природи. У 2000 році серед уламків «Титаніка» рятувальники натрапили на невелику шкіряну сумку. Відкривши її в лабораторії, науковці побачили флакони парфумів. І що абсолютно неймовірно, вони й досі зберігали легкий квітковий аромат. Флакончики вціліли, попри шалений тиск, мікробів і морську сіль. Вони належали Адольфу Зальфельду, німецько-єврейському парфумеру з другого класу, який віз 65 зразків ароматів для американських клієнтів. Сам він вижив, але його дорогоцінні есенції залишилися на дні, аж поки не отримали друге життя. А ось лист, який так і не був надісланий, але все одно дійшов до свого адресата. У кишені загиблого бізнесмена Олександра Оскара Гольверсона знайшли аркуш, написаний його матері за день до трагедії. У ньому він захоплювався «Титаніком» і згадував, що якщо все піде добре, то вже в середу він має бути вдома, у Нью-Йорку. На жаль, цього так і не сталося, але лист, попри воду, час і смерть, зберігся і врешті був доставлений, а в 2017-му проданий на аукціоні за 160 тисяч доларів.
Трагедія стала легендою, корабель – символом, уламки мовчазними свідками історії. Та щоразу, коли з глибини піднімаючи новий артефакт, оживає іще одна історія. І, можливо, серед залишок могутнього судна і досі чекає свого часу чийсь незнайдений голос, аби нарешті промовити крізь століття.